Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми ознайомимося з працею лісника. Ліс звірят охороняє, пташеняток захищає, береже гриби, травичку, ще й малину та суничку. Хто цей добрий чоловік? Відгадали, це ж лісник. Професія лісник – це найголовніша людина в лісі. Ліс – це зелене диво, створене природою. На нашій планеті дуже багато лісів. В лісі ростуть різні дерева – сосни, ялинки, берези, дуби, липи, клени та інші дерева. Праця лісника. На нашій планеті лісник знає, які мешканці живуть у лісі, їх звички та приблизна кількість особин. Він уміє розрізняти сліди звірів, знає, де є місця їх годування. Нерідко у лісах облаштовуються спеціальні годівниці, щоб допомогти тваринам пережити зиму. Лісник проводить корм, стежить, щоб звірі мали достатньо їжі. Лісник доглядає за деревами, стежить, щоб не хворіли дерева. Також він висаджує дерева замість згорілих та зрубаних. Також лісник охороняє ліс від пожежі. Ліс – це будинок для тварин, птахів. Тут росте багато різних рослин, грибів, квітів та кущів. Лісник допомагає тваринам, доглядає за ними, надає допомогу, годує. Також він допомагає птахам, особливо взимку, коли для них дуже скрутний час. У лісника завжди багато справ в будь-яку пору року. Взимку допомагає тваринам, підгодовує їх. Також лісник виготовляє та розвішує годівнички для птахів, допомагає їм перезимувати. Тож, діти, слідкуйте правилам поведінки в лісі, не робіть того, чого не варто. До зустрічі, малята!